Кохання, що виявилося сильнішим за російські бомби. Так у поліції Донеччини написали про своїх колег Дмитра і Валерію, які служать у підрозділі «Білий янгол», що допомагає евакуювати людей з прифронтових територій. Пара закоханих одружилася на деокупованій території в рідному Лимані. Як воно разом потрапляти під обстріли та щодня переживати одне за одного, але попри все щодня вирушати туди, де найбільше потрібна їхня допомога. Наречені розказали просто на весіллі. Церемонія була дуже зворушливою.
Замість весільного маршу – гімн України у виконанні колег. Замість білої сукні у нареченої службова форма.
В сукнях я ще встигну походити, але сьогодні це моє е, весільне вбрання.
Валерія і Дмитро, які за мить стануть чоловіком і дружиною, познайомилися два роки тому на місці злочину.
Вона виконувала функціональні обов'язки слідчого, а я оперуповноваженого. Вона була дуже гарна. Я підійшов, запропонував познайомитись.
З початком Великої війни, коли російські війська почали штурмувати їхній рідний Лиман, Дмитро і Валерія до останнього лишались у місті, а після деокупації разом пішли добровольцями до Білого Янголу, спецпідрозділу поліції, що допомагає цивільним на прифронтових територіях.
Воно якось саме так пройшло, тому що ну, ми місцеві, ми з людьми постійно спілкувалися.
Роботу білих янголів ви могли не раз бачити у марафоні. Вони їдуть туди, де не лишилось уже ані води, ані світла, ані зв'язку, і раз у раз гатять російські снаряди. Білі янголи везуть мирним людям гуманітарку, допомагають з евакуацією з-під обстрілів, під які часом потрапляють і самі, як було днями з одним із екіпажів.
Попали под обстрел. Слава богу, все целы. Машину разворотило.
Бути сильним складно, якщо не знаєш, заради чого живеш. Але мені бути сильним легко, якщо у мене є ти.
Закоханих одружує начальник поліції Донеччини.
Сьогодні на наших очах народжується нова українська родина, і це знак того, що ми дійсно непереможні.
За українською традицією молодятам дають скуштувати коровай. Дмитро і Валерія стали третьою парою з поліції, яка одружилася під час повномасштабного вторгнення. Перша пара брала шлюб ще у підземеллі Азовсталі. Поліна Спасенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.